Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Грати сьогодні ми будемо з вами шостий день ЛВК. Вже, так сказати, я сразу вам попереджу, що вже далі починається реально хардкор, тому що перші 5 днів були ще більш-менш нормальними, тільки ось до п'ятий день був чуть-чуть складніший, бо тут ми грали проти четвертого місця. Ну далі у нас йдуть вже only топи, перше і друге місце. Сьогодні у нас в шостому дні ми будемо грати проти філіппінського клану Ronao Clasher. Це гравці, які займають зараз друге місце, так сказати, в лігі. Ну, вони, по факту, я скажу так, займають перше, того що ще вони не зробили жодної атаки. Ось за клан, який зараз на першому місці, то вже зробили 5 атак. Ну, я думаю, вони по-любому переженуть, коли, якщо вони таку саму кількість атак зроблять, то думаю, вони якраз, мабуть, і вийдуть чемпіонами поки що. Ну, думаю, именно вони перше місце займуть в даній сітці. Так, сьогодні я буду робити три атаки, це з цього рашерського аккаунту, і буду робити також своїх 17 таунхолів. Інші <clears throat> атаки я ще не знаю, чи запущу стрім, чи ні, чи вийде, да, ну, наверное, все-таки вийде, то кому буде інтересно, якщо все-таки буде стрім, то ці атаки будуть на, так сказать, стрімі. Так, третє місце, ну давайте тоді починати. Одразу юзну буст, щоб було все у мене прокачане, щоб, так сказать, ілюзію создати, що я тащер, да, що у мене все прокачано. Так, ось така база. Планую я тут робити заход з чемпіонкою з 6 годин. Думав, тут може моноліт якось забрати, да, звідси зайти, але все-таки передумав. Краще я так спокійно все зроблю, буду ігнорувати ці, так сказати, дирки. Ну і, так сказати, да, так буде покраще, я думаю, буде навіть поцікавіше, що я тут сразу цей моноліт заберу і все, <laughs> ігра закончиться. Так що давайте починати уже грати. Хоча, слухайте, можна було б і забрати, да, щоб навіть отсюда пойти потім корінцями. Але, блін, тут було не зачищено. Не факт, що зачиститься, тому, напевно, отсюда краще буде і пойти з 6 годин. А книжки немає, якщо що, в мене відхила, тому граю кристалом життя. Не знаю, для мене якось він більш подобається, чим кристал Рейджа, того що він дає так-то плюс якийсь додатковий хітпоінт для корінців і для всього, що тут є у нас в міксі. Так, ну вроді непогано йдемо, я скажу. Наверно, лисицю все-таки витурять нашу, да, бо бачу, метальник все-таки встигає якось бахнуть свій заряд, поки я тут закидую інвіз в таймінг. Так, хорошо. Ладно, давайте забирати уже. В принципі, лисицю засейвили. Да, давайте по цьому коридору пойдемо. Правда, чуть-чуть широкий, але не критично.
Так, що там у нас виходить з клан Касла? В принципі, суперник для мене поки що новий. У нас хтось один доробив трьошку, але я не дивився, що там у них в клан Каслі знаходиться. Давайте сюди ми закинемо зараз. Ой, блін, монолітний елегант, а я моноліт то не заплутав. Коротше, мені вчора, що ви понімали, я це про заростаюче, да, згадав. Коротше, мені вчора відос попався мій годової давності, як я ЛВК грав, рівно годовой, прикиньте. І, коротше, я там атачив корінцями, і мені там коротше, подивився свою атаку з основи і охерев, яке колись заростаюче закляття було широке. Ти там точно би не промахнувся, якби зараз, да, оце. Це прям треба ювелірно якось кидати. А тоді воно таке широке було, таке імбове. Так, щось мені це не нравиться, якщо чесно. <laughs> Атака, мені здається, на луз прям похожа. Так, ну вальки є герої, у деяких героїв навіть є прожаття. Ну, точніше, у Квіни із Кінгом. А це вже саме головне. Давайте сюди, хай там скоріше Арчер почистить. Так, ну ладно, Чемп у мене ще живе, Квіна є, Квіну можемо ми тим паче прожать, тут а Кінга теж прожимаємо. Коротше, трьошечка спокійно собі береться. Да, база, не сказав би, що хороші прокачки, хоча, подождіть, я на дефенс не обратив увагу, по забору бачу, що рашера, от, ну, по дефенсу теж 16-ка, да, в основному все від 16 йде. Коротше, ось така у нас перша атака була, перша розміночна, ну і далі ми переходимо до більш серйозних атак, там вже трошки повище будемо атачити. Так, зараз будемо робити атаку з мого основного аккаунту. Тут у мене стоять корінці. Сьогодні, кстати, думаю, тут <laughs> попробувати інший мікс легенді. Якщо буде стрім, то якраз на стрімі будемо тестити. Коротше, хочу печки, тож печки у мене тут прокачані, і хочу я їх якось потестити. Думаю, якщо вони будуть фулові, то буде все покраще. Ось така база зустрічає, начебто я її бив, і начебто все успішно проходило корнями. Коротше, планую я, так сказати, по старінки тут запустити чемпа біля 6 годин. Можна навіть 6, мені здається. Тут на рикошетну пушку, ці забрати будівлі, потім корнями пойти з 8 годин. Тут у нас пойде зачистка казармою, квіной. Квіной, до речі, можна забрати буде хук тауер, да, щоб не хукав він наших юнітів. Ну і заростаючий спел десь на цей сектор пойде тут, щоб у нас коридорчик такий утворився і корінці пішли тако далі, і потім якось так загнулися, потім, що вони потім розвернулися до цього сектора. Ось такий у мене план по атаці. В принципі, да, казарму буду брати, все-таки не треба мені тут поки що діж комет.
Так, 56. Дропаємо інвіз. Да, правда, лисиця багато дамага отримала все-таки, майже половини хітпоінтів немає. А на даний момент взагалі вже половини немає. Чуть чемпіон пострадає, походу. Ладно, поки ми тут прожимемо чемпіона, хай тут свої списи потратить, все-таки тут важливі такі будівлі стоять. Думаю, краще хай їх забере. Все, дальнобойна пушка забирається. В принципі, нам можна чуть-чуть вище закинути заростаючий спел. Вроді непогано зайшов у нас, так сказати. Так, целюсь по хуктаверу. Найс, хуктавер злітає. Тут замовчав просто, тож треба було прицелитися. Я даже забув, що я хотів сказати, так, прикиньте, так напряженно це я целився стрілою. Так, давайте, чемп у нас пойде разом з корнями, то що немає в нього дальнобойних списов, як не як. Сюди ми закинемо заростаючи. Сюди у нас пойде отрута. В принципі, отруту на льодяних големів сенсу немає кидати. Краще там закинемо на кулі. І так, і так вони заберуться, да й дохіра дамага не нанесуть, як ті ж саме кулі. Так, прожимаємо же Вардена, то що саме час, я так думаю. Там ще й міньйон пострілює щось. Отсюда давайте вальки пойдуть, тут чуть-чуть варваров на почистку. Так, це можна зафрізати, до речі. Це прожать. Так, ну окей, що в мене по героям залишилось? Чемп помер, Кінг ще з квіною фул хпшні. Надо, щоб Кінг пішов до корінців тудись. У нього там є і Фенікс, а от просто щоб перекрив Вардена, да? Бо я так розумію, Моноліт, мабуть, зараз на Вардена буде охотитися. Да, тут прям новий, дивіться, просто Варден так просто підходить, щоб його піздили. Я не знаю, що це просто за терпіло на Вардені, а не герой. Так, ну що у нас вийде? Моноліт живий, рикошетна пушка жива, щось мені здається, це може бути і фейлом. Зараз у нас на 99 може бути те, що моноліт останеться, і інші герої просто не достануть до його. Надежда на Дігі тільки є. Дігі зараз може застопити цей моноліт. Просто дивіться, який Ну, Квіна, конечно, не тобі йти, вона, блядь, буде стріляти в забор. Хто таке зробить? Ну, тільки Квіна так може. Так, окей, все, моноліт у нас забирається, в мене взагалі нічого немає, а атака взагалі на соплях, я так вважаю. Да, вроді хороший заход, так сказати, багато будівель забрали в центрі, але все одно, ну, блін, трошки натягнуто вийшло. Так, у нас вже і суперника тачить. Ну, то та трьошка буде, звісно, хтось в 17-ки зарачить на 15-ку.
Та себе згадав просто в якомусь там прошлому дні було, що я з рашера не протачу. Ладно, поки третє місце йдемо, ну і давайте підемо, зробимо вже останню атаку. Ось ми на аккаунті Donkfor, переварив тут корінців, все-таки я планував атаку спочатку зробити супервідьмами, але знаєте, тут мого дзеркала стоїть Хуктавер і трошки, не знаю, стрілою я його не заберу так-то, і він по одній відьмі може у мене просто до себе стягнути, і, коротше, атака на цьому закончиться. Я все-таки вирішив взяти, попробувати корінців, була ідея і суперхогами пойти, але щось я не ризикнув на відос робити, тому пойдемо з старінкою, так сказати, корінцями вже класикою цієї гри. Так що, скажу сразу, откуда ми корнями давайте пойду. Корнями ми пойдемо з 11 годин, ну а чемпіонку ми будемо починати заход ось десь між 8-9 годинами. А треба, щоб чемп у мене пішов сюди, ну, навірно, тут будуть тесли, я так сказати, предугадаю. Буду закидувати сюди інвізи, якщо вийде, да? Щоб у мене чемп пішов іменно сюди до арбалета і метальника. Тут треба буде зачистити, у мене все гарно. Ну і далі корінцями пойдемо отсюда. Я так думаю, може все хорошо і успішно вийде. Прямо на таунхол хочу пойти. У мене все готово. <clears throat> Так, мені здається, по-любому там є Тесли, друзі. Ну я що ж кажу. Хто б таке. Ні, ну вроді як успішно. Я думав, що тут будуть Тесли, кстати. Поганий інвіз. Зарано закрив метальник. Так, окей, ну ладно, одного ледяного хоча б заберем. Дальше. Хоча, слухайте, хоча, може і ні. Да, давайте на таунхол пойдемо, як я і задумав. Блін, я щось подумав, можна навіть пробувати з іншої сторони пойти, але... Блін, зазвичай, якщо я це перебудовую плани, то все виходить навпаки дуже погано. Так, давайте ось так. Все подропимо швидко тут. Так, прожаття можна і не юзати, бачу, там у мене ще корінці фул хпшні. Так, все, стяжка пошла. Заростаючи, надо дропить. Ні, ну дивись на слова. Ти просто подивись, що він робить. Мені там треба корінців сейвить, він пішов за героями. Мудень, ну вернись ти. Надо чемпа було прожати, я зараз просто просру чемпа, у нього там декілька списів ще є.
Так, ну я не знаю, де можна прожати. Так, то Чемпо, ой, Чемпа Вардена вже, то що корінців немає, тільки ось для героїв, якщо треба буде. О, найс, там зараз заберуть Хуктавер. Прекрасно. Це можна зафрізити, на це отруту закинути. Коротше, вроді як атака потрошки ну, успішно, мені здається. Давайте це прожмем даже. Ні, все-таки ульта Вардена знадобилася, бачите. Так, корінці там якось потанкували, дарма пожили, але вроді як успішно все виходить. 30 секунд до кінця. О, ще тут є у нас еліксир сховища, думаю, все встигнуть забрати. Ну так, це начебто трьошка буде. У нас ще Варден живий, цей попригунчик через стінки, то я думаю, там А, ну так, він ж буде ламати забор, хто подумав би. Хто би подумав? Ладно, одумався. Да, це у нас трьошечка, все хорошо ходить. Все, друзі, поки що по цьому дню я заканчую. Зустрінемось вже завтра, подивимося, що у нас буде по атакам. Поки що у нас 17 зірок і третє місце в таблиці. Так, і шостий день закінчився. На жаль, в шостому дні нас вздрючили уже вперше, так сказати, в цьому сезоні, і відіграли ми 75 на 84. Відрив такий непоганий вийшов, да, на 9 зірок. По таблиці ми зараз займаємо третє місце. Ну, думаю, вже, так сказати, на третє ми і засейвимося. Головне, вибивають достатню кількість зірок в останньому дні, і я думаю, четверте місце нас не пережене. Так, від Supercell, бачу, від Ілки 4 гема прийшло. Спасибо йому велике за такий подгончик. Так, які ми сьогодні будемо дивитися повтори? Да? Ну, низ ми дивитися не будемо в будь-якому випадку. Подивимося сьогодні на перші наші три номера атаки від суперника. І у нас це буде атака на перший, на четвертий, а ні, на четвертий не буде, на шостий і на дев'ятий. Так, ну давайте почнемо з суперника. Тут я бачу, у них доволі інтересно таке, да? Можу показати, кстати, що по статистиці атак, дві однушки є, так сказати, 11 двушок і 17 трьошок ми зробили. У суперника все трошки покращено, одна однушка присутствує. Вчора я теж залажав на стрімі, я, на жаль, одну двушечку оформив, там таймфейл вийшов, але в принципі непогано теж, як завжди, проатачив. Як завжди, це не так, як легендарна атачу, якщо що. <laughs> Так, з 9-1 закидаються такі дракончики, це у нас якась така міні-гідра, дуже мало рутрайдерів, ой, рутрайдерів, драгонрайдерів взято. Так, все, тут сразу закидується, кидається тут Дірік. Ой, да, по скілам ми маємо ось таку ситуацію. Так, ну і Дірік падає десь поряд з таунхолом, кидаються клони. А тут акуратно, кстати, так подкидається, щоб якось до ратуші провести суперєті. Так, ну там хорошо, скелетики бачу, лучниці байтять, да, вони все-таки ушли, але, блін, єтята ці все-таки забрали таунхол.
Так, квіна тут іде з 6 годин, дракони якось розділилися, да, хто куди полетів, як на мене. Так. А це, друзі, я не поняв, що це відбувається. <laughs> Забув опять мод включити. Так. Окей, погнали. Що тут у нас? Ого, ще Хуктавер, прикиньте, живий. Ну тут стягнуло Чемпа. Чемп, в принципі, не критично, він там далі продовжує розкидувати списи. В принципі, всі списи відкидає і, в принципі, спокійно може умирати, тому що більше, так сказати, немає ніяких скілів, всі скіли використані. Ну, в принципі, так і відбувається. Так, тут у нас ще з 6 годин подлітає Варден з дракончиком. Може на 2х поставити, спокійно вже дивитися, тому що атака підходить до кінця. 5 драконів живо, є Варден ще. Да, ну тут Варден просто поліз під скорострільну пушку, помер бессмысленно. Но якщо б не, так сказать, дракончики були б накоцані, то, скоріше за все, просто забрали. Так сказать, і була б двушка. А, кстати, знаєте, що ми ще 30 атак зробили? Я трошки опять здивований, тому що цей день я опять дуже багато проспав і, так сказати, просипаюся, вже день почався, я такий думаю, блін, головне, щоб всі проатакували. Сразу в першу чергу я именно про це подумав. Так, опять такий мікс, походу, якийсь твінковод, друзі, грає. Дивіться, просто, наверное, якийсь автоклікер поставив, прям все з той же самої сторони закидується з 9 годин. Надо жалобу, наверное, друзья, кинуть на цей клан, автоклікерами грають, тут бачу чели. Так, прожимається у нас Варден. Клан Кастел виманюється, Суперєті випадають і, в принципі, клон. Ну, тут реально забере таунхол, я думаю, це не, так сказати, дуже очевидно, тут дуже прям свободний сектор. Так, печки теж падуть, на жаль, печка довго не пожила. Чуть-чуть живе, да, але ну недовго просто. Так, тут у нас теж дракончики чистять, деякі дракончики полетіли до 12 годин. Коротше, вроді як все хорошо йде в цій атаці. Откидається міньйон. Вроді гірси чуть-чуть відрізняється, да? Вроді на міньйона там щось інше було взято, чи начебто таке саме. Це я прям щось не запомнив. Вроді те ж саме, да? Ну коротше, це твінковод, то по-любому одне і те ж взято. Так, давайте 4х поставимо, і атака ось так підходить до кінця. І не кажи, що на перший номер буде атака з таким самим міксом. Ну, пожалуйста, я вже устав от цієї гідри. Фу, хорошо. Прям мікс, який ми вчора на стрімі атачили, ви ж знаєте, що лучше мене ніхто не грає цим міксом. Хто вчора на стрімі був, той підтвердить. Так, закидується у нас тут супер кулі. Подкидується звичайна куля, щоб міни, Тесли перевірить. Дивіться, просто Тесла прям дуже гарно тут провіряє чел на Тесли. Але не знаю, ну база, так сказати, доволі легко б'ється. Даже вроді таку базу вчора я на стрімі розбив, хоча я просто не то, що не атачу, а просто історії якісь розказував і <laughs> так, на атаку не був сосредоточений. Так, забирається у нас тут сектор, так, фаєрболом успішно.
По здібності можу ще показати, що тут є у нас. В основному Epic Gears, так сказати, на кожному герої є Epic Gears, прям солідно так. Так, далі у нас іде казарма з 6 годин. Варден пішов до 12, закидується квіна в районі 8. Там Кінг з 7 подкидується. Ну, у нас тут дуже так багато можна чого зачистити. Кидається бомбер для пробиття шляху до моноліта. Тут і три герої, до речі. Ну, Кінг пойде туди, понятне діло. Ну, це, знаєте, це вже мінус герої виходять, да, зараз він прожме його. Тут, наверное, якщо чувак понімав, куди в нього пойде Кінг, то тут даже можна було рукавичку, я думаю, взяти, там так дуже хорошо все подлетіло, і ще б довше пожив би Кінг. В принципі, непогана здібність, теж можна юзати, просто якщо на ЛВК граєш в легенді, то думаю, по-любому будуть черевики з м'ячом покраще. Закидується вже і Чемп, прям біжить він на таунхол. Так, ну да, буде пізніше, походу, прожимати, десь коли вже таунхол лопне. Так, там Вардена застоплюють, хто там, льодяні големи. Також тут далі квіна продовжує жити, Чемп активує зараз інвіз. Конкастл потрошки кошмарить Вардена, да. Ну тут оці печки, да, стоять, то, коротше, вогняні духи прям наносять дамаг такий по чуть-чуть, але, ну, у нього хілки, чи є оце сенс, я не знаю. Так, по-любому, що ні. Тут у нас ще є і гігант, як ви бачите, ще залишаються суперкулі, про них теж не варто забувати. В принципі, там і зі сторони Вардена теж відбувалася зачистка кулями. Ну і ось так потрошки, да, і гарно прям виходить атака. Мені є чому поучитися цього гравця, тому що цим міксом я не особо, якщо чесно, владію. Те, що я сказав на початку цієї атаки, то це неправда, так сказати, я просто поприкалуюсь. Ну, реально, мікс доволі тяжелий, і їм треба, так сказати, чуть-чуть приловчитися грати, тому що для мене цей мікс доволі новий в практиці. Ми якось ось так виходить, переходимо вже до наших атак. Перша атака у нас на 9 номер, одразу давайте поїдемо дивитися. Тут у нас корінці. Блін, знаєте, така якась херова у челов прокачка, але вони все-таки нас здрючили, да? Трошечок більше взяли. Так, закидується Чемп в районі 5 годин. Тут він буде цей сектор по-любому забирати. Ну, тут я бачу, Тесли вже появляються, що трошки буде заважати. Ну, не знаю, вроді як вогнемет. Ой, вогнемет, метальник має, по ідеї, забрати. Там байтиться на кінг. Да, оце тут зараз Кінг дуже сильно помішав, дивіться. Просто на рикошетну пушку переправив Чемпа. Чемпа приходиться прожать, тут вже ракетним списом подкидуватися. Не, ну вроде нормально так, да, даже атакуючи подсчитав там, де інвіз лисиці була, да, та і не став кидати одразу інвіз. Ну, чуть-чуть накоцав, але хорошу таку ділянку забрав. Дальше з 7 годин закидується казарма, напевно, атакувати будуть якраз, да, з 8 годин, як я і хотів сказати. Кидається така стріла. Ну да, наверно, Хуктавер би не забирався в будь-якому случае, я думаю.
Так, ну і все. Іде у нас заход, тут все, бачу, подкидуються юніти, сразу зараз біжать вальки, корінці за ними зараз будуть. Ну і атака, так сказати, стартує. Тут без заростаючого спела грають. Так, ну давайте я тут 2х поставлю, в принципі, що ми тут будемо спостерігати. Так. Виманюється клан Кастл, кидається скелетне на моноліт, там і хуктаве трошки байтиться на нього, це прям чудово. Так, ну, кстати, знаєте що, з фаєрболом прям теж надо. Хуктав реально така противна вежа, що вона даже стала, типа, одною з таких херових башт, що фаєрболом треба по-любому його зносити. В принципі, класно, коли в тебе стріла прокачана і башта ця слабо прокачана, ти можеш забрати стрілою. А коли вона фулова, ти навіть, так сказати, половину не знесеш хітпойнтів їй. Так, ну і все, тут у нас ластовий сектор залишається такий рейджовий, і далі йде у нас зачистка, тут просто кінг прожимається і добирає це все. Кінг до кінця сохранив свою ульту, атака з хорошим запасом вийшла. Подивимося далі ми атаку на шостий номер. Так, тут у нас опять гидра, нет, нет, яка гідра, <laughs> пожалуйста. Так, я надеюсь, остання атака у нас не буде гідра, просто сьогодні дуже багато гідри було. Просто згадайте, як я год назад, я і в легенді грав гідрою, кругом на КВ даже не переварювався, брав гідру, брав трьошки, а зараз я так ненавижу цей мікс. Представте, як времена міняються. Ладно, дуже класно активується тут інвізи квіною, подкидуються далі дракончики з 5 годин. По здібностям взяті ось такі, чуть-чуть, правда, дивнуваті для кінга, я скажу, да? Ну, для чемпіонки ще більш-менш, а для кінга, ну, трошки дивне, але, думаю, хороший аналог, якщо немає Epic Gears. Ну, я думаю, я вроді знаю, що у Макса є якийсь прокачаний на кінга гірси, але що зграє іменно такої варіації. Так, давайте поставимо 2х. Моноліт, ой, моноліт цей, інвіставр потрошки вже активується, та якраз прижимається Чемп. Да, бачите, для Чемпа прям дуже хорошо, тож там хоги трошки танкують, Чемп входить в інвіз на секунду, і деякий дефенс просто поки що на хогів переключається. Так, там поджимає квіна, там поджимає чемпіонка з армії, і, коротше, база ось так розсипається. Для кінга, до речі, навіть на кінгу не юзалися здібність, щоб ви понімали. Ось така атака з хорошим запасом вийшла. Далі ми подивимося атаку на перший номер. Так, тут у нас по-любому гідра теж буде, мені здається. Да, опять гідра, друзі, ну, що поделаєш, будемо дивитися. Гідра, корінці, капець, немає якихось інтересів. Ну це реально, сама інтересна така атака, наверное, це була у суперника, який атачив перший номер. Хоч знаю, я такі атаки прям рідко коли бачу. Та й у нас на каналі вони рідко бувають, в принципі, то що супер драконами я щось. Ой, супер кулями я взагалі щось боюся тачити именно на запис, да, именно даже на ЛВК поза записом.
Ну, по записам ще нормально, от на відос, да, ну, попозоритися не треба, краще якимсь провіреним міксом протащить. Ну, думаю, треба якось з цим боротися, треба показувати нові мікси. В принципі, це просто ігра, проіграєш, ладно, так сказати. Так і буде. Я ж на стрімі не боюся, так сказати, рашить і казати, що я професіонал. Ну, в принципі, на запис треба якось теж переучитися, да, що просто не бояться робити ошибки і новими міксами. Так, давайте поставлю 2х. В принципі, дуже хорошо залетів тут десант. Можете подивитися, які тут гірси взяті. Тут, до речі, кінг не грається, тут береться принц міньйоном уже. Так, забирається інферно, ну і атака ось так потрошки підходить до кінця. Ось дуже гарні атаки вийшли. Да, мені особисто для мене сама така краща MVP атака це пішла від першого номера. Надіюсь, тут теж. Ні, тут від якогось дріща сама героїчна атака суперника. Ну, на жаль, ось так, да, я б, мабуть, цю атаку від першого номера саму героїчну просто виставив, то що реально атака імбова була. Хоч база прям построєна під мікс була, але суперкульми це завжди якось зрелищно виглядає. Так що поки що ми займаємо третє місце, я думаю, так і збережемо, то що, ну, навряд чи ми переженемо вже там, скільки нам треба, 38 зірок, ну, come on, це не догнать вже, знаєте. Тому поки що ось така ситуація. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.